Керування цінами в замовленні. Давайте поглянемо, як можна керувати цінами, переглядати, міняти, які поля автоматично рахуються, а які потрібно рахувати вручну. Переглянемо замовлення, наприклад, ось це. Подвійний клік на ньому. Ми бачимо, що тут є статус оплати, є також два товари, якісь суми і так далі. Розберемося з кожною цифрою, з кожним полем, що це означає. В першу чергу, звісно, це список товарів, які були продані, тобто тут можна вибирати товари чи послуги, які ви продаєте, їх кількість штук і так далі. Ціна товару. Ціна товару – це поле, яке відображає каталожну, так звану вартість товару, те, скільки він у вас коштує, власне, в каталозі. Звісно, ви клієнту могли надати знижку при продажу, тому є окреме поле, знижка на товар, яку можна вказати або фіксовано в валюті цього замовлення, або відсотково. Система наша підтримує обидва варіанти. І в полі ціна продажу буде рахуватися фінальна вартість. Давайте внесемо знижку 20 гривень, наприклад, і бачимо, ціна продажу автоматично перерахувалася на 380. Також ми бачимо другий товар 800 без знижки також. Зверніть увагу, у нас є два поля: сума за товари і загальна вартість замовлення, які рахуються автоматично. Тобто, яке би ви поле не оновили в замовленні, яке на нього впливає, воно автоматично перерахується, тобто вам не потрібно робити цього вручну. Власне, сума за товари – це сума цін продажу відносно кількості цих товарів. Наприклад, вкажемо тут два товари. Як бачимо, сума змінилася 380 на 2 помножити і плюс 800. Таким чином, 1560 – це сума нашого замовлення. Далі, ціна закупівлі. Що це таке? Ну, очевидно, це собівартість товару, за скільки ви його придбали, потрібно для того, щоб чітко вирахувати чистий прибуток по вашому замовленню, де можна брати ціну закупівлі. Перше, само собою можна ввести вручну. Друге, якщо ви даний товар, наприклад, обрали з каталогу, то закупівельна вартість буде додана автоматично, ну, власне, якщо вона задана в каталозі. І третій варіант. Якщо даний товар приходить через наше API, тобто з маркетплейсу або з вашого інтернет-магазину OpenCart, WordPress і так далі, або ваша якась своя інтеграція з KeyCRM, то в випадку, якщо ми дивимося по артикулу товару, якщо у вас в каталозі є артикул такий, як прийшов з API, і в нього є закупка, ця закупівельна ціна буде внесена автоматично для того, щоб ви рахували чисту ціну, за скільки ви продали товар, скільки ви заробили і так далі. Рухаємося далі.
Суму за товари ми порахували, знижка до замовлення також може бути загалом на замовлення. Тобто, наприклад, на кожен товар знижка окремо, але ж також може бути і знижка на все замовлення. Вона рахується точно так само, є фіксована знижка і є відсоткова. В принципі, ви їх можете навіть комбінувати. Тобто буде взята знижка в відсотках, наприклад, часто таке буває, вам клієнт просить: дайте знижку, ви даєте, наприклад, 5% знижки, там виходить сума щось типу 2003 гривні, і клієнт каже: ну ще 3 гривні, будь ласка, скиньте. Ну, відповідно, у вас є така можливість скинути і 5%, і 3 гривні, і сума в замовленні буде абсолютно така, як потрібно, до гривні. Власне, останнє поле, загальна вартість, і буде показувати суму, яку клієнт повинен вам оплатити за замовлення. Тобто сума, яка повинна бути чи в готівковому, чи в безготівковому вигляді на вашому рахунку. Ця сума для чого важлива? Для ось цього поля статус оплати. Наша система автоматично рахує статус оплати. Якщо це 0, тут буде написано не оплачено. Якщо часткова є оплата, як бачимо в цьому замовленні на 442 гривні, вже зроблена оплата, але це не повна сума, тому тут пишеться часткова оплата. Якщо замовлення буде оплачене, власне, буде так і писати, що замовлення вже оплачене. Далі ми бачимо тут ще три поля. Що це за поля? Перше – податок з продажів. Потрібно розуміти, що він мало кому потрібен. По-перше, це насправді ті, хто або мають НДС, наприклад, сплачують його, можна тут вказувати, або ж дуже часто ті, хто торгують за кордон, Etsy, Amazon, американські, європейські маркетплейси і так далі, в них є так званий sales tax, це податок з продажів. І це сума, яка впливає на загальну ціну, яку платить клієнт, але це, по суті, не ваші гроші, тобто це автоматично маркетплейс забирає і в податок цієї країни і так далі. Тому для того, щоб аналітика рахувалась правильно, з маркетплейсів ми це поле забираємо і віднімаємо як ваші витрати. Тобто, щоб ви бачили чітко, скільки сума прийшло коштів від клієнтів, скільки було відраховано на ці продажі. Далі, вартість доставки. Дуже важливо, це вартість доставки не те, що ви витрачаєте на саму доставку, а це в випадку, якщо клієнт оплачує вам доставку, тобто скільки ви з нього взяли за послуги доставки. Ваші витрати також розкажемо, як вносити, це буде в окремому відео. І останнє – це вартість подарункової упаковки. Рідкісний випадок, скажімо так, але буває таке, що клієнт просить запакувати святково, тому що це на подарунок і так далі, і він готовий додатково оплатити. Для того, щоб ви не думали, куди внести цю суму, власне, і існує це поле, тут можна внести будь-яку суму, і воно також впливатиме на загальну суму, яку повинен клієнт оплатити вам за замовлення. Для того, щоб це поле вам не заважало, так само як і податок з продажів, у вас є можливість в налаштуваннях його повністю взагалі вимкнути, щоб воно навіть не відображалось тут, не збивало з пантелику для тих, кому воно не потрібно.
Далі, також нагадую, що по кожному полю, у нас вже є на цю тему відео, ви можете вказати, хто його може бачити, хто його може редагувати і так далі. Тобто для кожного співробітника визначити, хтось може редагувати це поле, а хтось може бачити, але не редагувати, а хтось навіть бачити не може. Це все дуже гнучко в нашій системі налаштовується. І останнє, що потрібно вказати, ви тут бачите список оплат. Це їх може бути декілька, наприклад, клієнт зробив передоплату на 200 гривень, а потім доплатив уже накладним платежем. І з правої сторони також є витрати. Ви можете додавати витрати, які ви понесли по цьому замовленню. Але про ці дві можливості в наступних відео.